Доброго дня, любі друзі! Сьогодні рівно рік, як ми мали зробити загін для нашого стада поросят. Тако ми його сьогодні майже зробили. Це вони забігають прямо в хлів собі. А тут вони собі пасуться. Це таке тут зарослі, ми спеціально їх не викошували, щоб вони собі там порядкували, утилізували бур'ян. Це наші красавці і красавиці. Тут сітка йде. Сітка. Відеокамери стоять. А тут шифер від дороги, бо вони можуть підрити, звісно, тут вкопана сітка. Ось. Майже воля. Бо вже їм геть було не добре в хліві. В таку жару там аміак, воно випаровується і тут утворюється аміак. Це не дуже добре. Тому ми зробили сюди такі двері, вибили спеціально. Нарешті ми це все доробили. Кому цікаво, може, хоче придбати оцих красапульчиків, то звертайтеся. Ось такі вони у нас. Дякую всім за увагу. До наступних відео.